Я вітаю вас на каналі Анаїс, і це звернення буде до всіх мам. Зараз буде магічна практика твоєї дитини. Мама має дуже велику силу на свою дитину. Мама може дитину як захищати, так і руйнувати, як збільшувати її плюси, так і направляти дитину у негативну сторону. Мама – це самий великий маг у житті своєї дитини. Я хочу, щоб кожна зрозуміла це і прийняла, що ця дитина, яка прийшла до тебе, вона є найкращою, і вона прийшла для тебе не помилково. Зараз знайди для себе зручне положення, зручне місце, зручний момент. Можеш нажати на стоп. Влаштуйся так, як тобі буде зручно і спокійно. І зараз ти зі мною разом зробиш цю практику. Тепер, коли ти налаштувалася на цю магічну практику, ця практика дозволить тобі зрозуміти багато плюсів твоєї дитини, і ти до цієї практики будеш повертатися іще не раз. Тому зараз закрий очі, налаштуйся, будь ласка, на своє вище я. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй зараз своє духовне серце у своєму центрі. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. Твоє тіло розслаблене, і ти все відчуваєш через свій духовний центр. Відчуй, як твоє серце розкривається все більше і більше.
І знову зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє серце збільшується, розширюється, виходить за контури твого тіла. І ти стаєш великою богинею плодовитості. Ти все можеш. У тебе є сила землі. Прийми зараз цю силу і прямо зараз скажи собі: я приймаю силу землі. Я приймаю силу Великої Матері. І прямо зараз я дозволяю примінити цю силу. Тепер переведи свою увагу на свій нижній центр. Відчуй себе у своїй самій нижній чакрі. Проникни своєю увагою в цей центр. І ще раз скажи: я приймаю тебе силу землі. Я приймаю велику силу Матері. І прямо зараз я дозволяю примінити її.
І зроби зараз глибокий вдих. Відчуй, як твій нижній центр плавно піднімається в саме серце. І повільний видих. Дозволь себе відчути у своєму центрі. І прямо зараз твій центр розширюється і стає іще більшим і іще сильнішим. І прямо перед тобою з'являється образ твоєї дитини. Ти бачиш свою дитину. І зараз дозволяєш собі згадати найкращі якості твоєї дитини. Відчуй її характер, її енергію або його енергію. І просто дозволь собі прийняти ці якості у своє серце. Фіксуй найкращі якості своєї дитини у своєму тілі. Дозволь собі посміхнутися тим якостям. І прямо зараз кажи: я приймаю всі твої найкращі сторони. Я збільшую і примножую всі твої найкращі сторони. І прямо зараз я бачу твою індивідуальність. І прямо зараз я приймаю твою індивідуальність.
І прямо зараз я збільшую твою індивідуальність, і вона засяє ще більше для всіх навколо. І зараз просто від свого серця, у серце своєї дитини, направ свою силу, материнську силу Великої Матері, з думкою про найкращі сторони своєї дитини. Дозволь собі відчути, як це все збільшується, примножується, виростає. Давай їй свою любов і вдячність за те, що він, вона саме твоя дитина. Я дякую тобі, що ти моя дитина. Я приймаю і оберігаю тебе назавжди. Я примножую всю твою індивідуальність. Я примножую всі твої таланти. І благословляю тебе на розкриття всіх твоїх доріг.
Дозволь посилати в образ своєї дитини прямо з свого серця через свій сердечний центр любов і вдячність. Посміхайся своїй дитині. Ти маєш велику силу матері, і прямо зараз ти активуєш всі індивідуальні сторони своєї дитини і благословляєш її на її дорогу, на її найкращу дорогу, на його дорогу. І зараз просто посміхнися своєму тілу, зафіксуй цей момент благословення, цей момент збільшення плюсів індивідуальності свого дитина, своєї дитини, свого дитя. Подякуй простір за цю силу. Відпусти і розслабся. Я рекомендую тобі повертатися до цієї практики якнайчастіше, і вже за деякий час ти побачиш величезні зміни і результати у свого дитя. Ця чудова практика допоможе тобі будувати, допомагати розкривати найкращі сторони у своїй дитині. І пам'ятай, що твої думки про свою дитину будують її життя.